Гіпс є мінеральною формою дигідрату сульфату калію. У природі він часто зустрічається у вигляді компактних мас. Видобувають його із родовищ і кар'єрів у вигляді мінерального гіпсу, який потім піддають очищенню та обробці для подальшого використання. Значні поклади гіпсу знаходяться у межах України. Та ще дуже багато людей, насправді, до сьогодні не знають про те, що він собою являє. Пропонуємо вам дізнатись, що за мінерал, як він утворюється та де його видобувають у Тернопільській області. Гіпси найчастіше зустрічаються в природі у вигляді витягнутих кристалів. Цей мінерал є досить м'яким і легко піддається помелу. Гіпсовим кристалам притаманний білий або прозорий колір, проте іноді зустрічаються і відтінки від жовтуватого до червоного, рожеві, бурі тощо. Гіпси також мають і декілька видів. Люди, які ніколи не зустрічали цей мінерал у природі, можуть навіть не зрозуміти, що перед ними. Зовні вони схожі на кристали. На сьогодні гіпс є найпоширенішим будівельним матеріалом. Цей матеріал володіє кількома перевагами. Мабуть, найголовнішою є його екологічність. Гіпс – це повністю природний матеріал. Саме це ставить цю сировину вище за будь-які інші сучасні будівельні матеріали. Попри стрімкий технічний процес, його досі видобувають давнім способом. Гіпси здатні покращувати мікроклімат певного регіону чи області. Було доведено, що у приміщеннях, оброблених цим матеріалом, дихається набагато легше. Ці та інші аспекти є позитивними в використанні гіпсу. Вони будуть визначальними при виборі матеріалу не тільки сьогодні, але й у далекому майбутньому. Чи знаєте ви про те, що гіпс як матеріал для будівництва відкрили ще стародавні єгиптяни? Поряд із стародавніми фресками, наскельними малюнками, залишками будівель і храмів, історія багатьох народів епохи цивілізацій постає перед сучасністю у вигляді прикрашених ліпниною колон, настінних пано, статуй тощо. На жаль, точні дані відкриття і початку використання гіпсу в будівництві, архітектурі та мистецтві встановити точно не вдалося. Але наукові дослідження, археологічні знахідки говорять про те, що гіпс використовується людиною вже понад сім тисяч років. Початок історії застосування у вигляді ліпнини покладено стародавніми єгипетськими династіями фараонів. Цей матеріал використовували як штукатурку і з'єднувальний матеріал при будівництві пірамід, зведенні колон у храмах і помешканнях фараонів.
І найбільшого розквіту він досяг за правління Тутанхамона і Хатшепсут. Саме до періоду правління цих фараонів відносять культ виліплювання людського тіла з гіпсу. Гіпсокартон та його історія. Вперше технологію з виробництва гіпсокартону випробував уроженець Сполучених Штатів Август Сакет. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році йому був виданий патент на абсолютно новий будматеріал – лист товщиною п'ять міліметрів, десять паперових шарів, склеєних за допомогою гіпсу. Батьківщину першої в історії фабрики, котра була відкрита у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році з виробництва гіпсокартону в Європі, стала, стає Англія. Незабаром виробництво листів з гіпсокартону починається і в Німеччині. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році два брата Альфонс і Карл Кнауф створюють власну компанію, якій судилося в майбутньому отримати всесвітню славу. Гіпсокартонні листи сучасного типу Кнауф випускають з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Гіпсокартон має великі можливості. Цей матеріал легкий, зручний, спочатку ідеально рівний. При роботі з ним відкладаємо всі мокрі розчини і забуваємо про них. Листи гіпсокартону можна застосовувати як для облицювання стін, так і стелі. За допомогою нього можна з легкістю звести міжкімнатні та міжофісні перекриття. А значне розширення архітектурних можливостей і зовсім зводить гіпсокартон до практичних і найкращих будівельних матеріалів.